Викопав я яму метр двадцять на метр двадцять і в глибину метр сімдесят на свій зріст. Ну, трошки менше. Метр сімдесят два у мене. От. На низ десять сантиметрів засипав щебінь, щоб вода входила. Е, робити дно бетонне поки не планую, там буде видно. Ось так вони виглядають збоку воно. Метр сімдесят глибини. Поставив опалубку. По боках буде, планується ще пінопласт, а потім бетон. Бетон ще планую армірувати, щоб краще тримався. Залили стіни, ну, простінки. І така має бути в мене зверху. От, встановив кришку, поставив арматуру, перекриття зробив з фанери. Тут має бути вихід на воду, на вулицю колодязь. Ось. Зараз будемо заливати. Зверху накрили бетоном, десь вийшло сантиметрів двадцять товщиною. Зараз відкрию люк, покажу, що там. Ось така у нас конструкція. Там має стояти далі в ямі насос, ось там вихід води. Тут в будинок вхід води. Це труба на полів має бути, і ось там, десь там виглядає труба біля колодязя, поставив кран. Так, зробив воду. Значить, там кинув вже насос, не видно. Матрос прив'язав. Тут на вулицю зробив кран, вихід. Вода, так здалека покажу, як біжить. Далі в ямі Зараз. Значить, виход води. Далі поставив кран. Після крана зливний фільтр грубої чистки, тоді муфта, муфта, реле. Далі наліво пішов кран, вода в хату. З хати вода ще, ну, паралельно з хатою вода на вулицю. Бачок прицепив ось так, в вертикальному положенні. Після реле поставив трійник, від трійника наверх прицепив е, на розширительний бачок. Далі кран має йти ще на вулицю. Підключення. Зробив ось таку розетку, купив. І червоний провід, це заземлення має бути. Ось так, розетка. Провід ось той, що заходив. В кожухі він йде. Тут трійничок на вулицю, в хату пішло. тридцять друга труба. Зелений кран ось. Коли треба прочистити, промити фільтр. Тиск два, дві атмосфери. Насос дає. З реле теж дві атмосфери має бути. Чи півтора, чи дві. А, дві з половиною. Вставили.